Фіалка – одна із найкрасивіших та найпопулярніших кімнатних рослин, яка квітне цілий рік. Ця рослина є прикрасою кожного приміщення. Фіалка росте невеличким кущиком, її листячко круглої або серцевідної форми, яке покрите дрібними ворсинками. Квіти фіалки бувають різних відтінків, від білосніжних до темно-синіх та фіолетових. Квіти ростуть пучечками по кілька штук. Фіалка квітне цілий рік, але запаха ця рослина не має. Кімнатна фіалка має ряд цілющих властивостей. Настоєм фіалки лікують бронхіт та хворе горло. В її відварі купають маленьких дітей, а також він допомагає дитині швидше заснути. Фіалка любить світлі місця, але не на сонці. Поливають її зверху, під корінь або у піддон. Головне – помірна кількість води. Поливати фіалку потрібно тоді, коли верхній шар ґрунту вже сухий. Зрідка видаляють пил з листячка щіточкою або вологою ганчіркою. Ґрунт розпушують теж зрідка після поливу. Отже, щоб рослинам було затишно в кімнаті, потрібно доглядати за ними і піклуватися, і вони будуть дарувати вам радість цілий рік.